Всім привіт! Сьогодні поговоримо про вітамін В шість. Він називається піридоксин. Вітамін В шість бере участь в синтезі замінних амінокислот, біогенних амінів, гему, гемоглобіну, вітаміну П П, триптофану, сірководню, гомоцистеїну, а також регулює синтез холестеролу. Найбільше вітаміну В шість в пивних дріжджах, м'ясі і рибі. При нестачі вітаміну В шість виникає судомний синдром, гіпохромна анемія, а також пелагроподібний дерматит. Для визначення вітаміну В шість використовують розчин ферум хлор три. Беремо ампулу з вітаміном В шість і переносимо вміст даної ампули в колбу. Додаємо розчин ферум хлор три. Відбувається якісна реакція на вітамін В шість. Як ви бачите, утворюється криваво-червоне забарвлення. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи існує авітаміноз вітаміну В шість.